А де та фігня?
О, привіт! Всім привіт! З вами я, Міша. І сьогодні ми будемо в Майнкрафті <clears throat> з одним дружком моїм. Навіть не буду казати, хто це. Строїти дім. У мене вже сід є. І це мій перший канал. Ну, на цьому каналі в мене це перше відео. Мене звати Міша. Я не буду казати, що, скільки років, то все. Камеру навіть ще не включав. Я хоч на 500, на 1000 підписників десь хочу такі вже відео з камерою знімати, щоб. І підписуйтеся на канал. І, коротше, я вам ще порадив би підписатися на один канал. Я в спільноті покажу, який канал, типу, скину канал і ссылку на нього. І ви підпишетесь на нього. І кстати, якщо хтось зараз з того каналу, то тоді підписуйтесь на цей, будь ласка, канал. Ми зараз заходимо. Зараз ви навіть будете чути того, кого я запросив до нас в гості. І це буде наш тепер частий учасник. І все, зараз ми заходимо. Чекай, ні, це не то, це не то зараз. Ми не туди, не на той сід. І я думаю, що цей канал набере багато підписників. І все окей. Так. Зараз ми отак от сюди заходимо. І зараз до мене зайде друг. Або. І все. І зараз будемо виживати. Я покажу, ми вже дім маємо. Хату маємо тільки з землі. Типу, нам потрібна ще земля і криша. Криша там, а дім вже готовий. У нас має бути два поверха. Один в неї чи в нього, не буду казати, по голосі поймете. А один в мене. Та й все, ми будемо так виживати. Зараз покажу як. І поки що, якщо вам інтересно дізнатися, я, якщо буде в мене перших 300 чи 400, коротше, завтра має бути ще одне відео. Якщо до завтра хоч буде хоч 200 підписників, то тоді завтра вийде відео. Коротше, якщо до 9 години завтра буде 200 підписників, може навіть більше, то тоді я випускаю якийсь новий ролик. І якщо що, пишіть у спільноті, я завтра випущу, що мені завтра знімати. І якщо ви виберете Майнкрафт, то окей, я буду знімати Майник. Можна, я можу знімати Серфі Серф, я теж граю Серфі Серф. І це теж я можу це покласти, ще всякі зомбі проти рослин, це теж буду, я зможу це все скласти. І все, зараз ми заходимо в спаун. Я знаю, що це трохи довго. Ну, нічого страшного. Поки що я дам почути один голос. <clears throat> Прийом, прийом.
Всім хаю-хай.
Коротше, поймете ви самі. І ми зараз будемо грати. Я поки що думаю зупинити, того що ну, час щоб не йшов. А за час. Дивіться, ми вже спимо. Вот. Ми зараз покажемо свій дім. І тут, коротше, я не включав камеру, бо я вже зайшов давно. Отак от наш дім виглядає зараз. Ой, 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 що за, хто це? Це по-любасу паук. Чи це ти? Це ти? Фіга сі. Та що, Льо, не кільсай. Коротше, дивіться, зараз нам треба земля. Оця от земля, треба її застроїти. Ну пофіг вообще. Так нас щойно чуть не. Нас вже кільнули нафіг. Реальність. Там зомбі серед коров той.
Куда мої коровки пішли?
Ага.
Та віддай мої коровки. Ти мене, блін, вдарив.
Так, дивіться.
Два сердечка лишилось.
Що ти зробила?
Що зробила?
Зомбі добив. Чого ти не сказала, що мене добили?
От. Чого?
Ти що, не чула звуку?
Ні. Реальність.
Як ні, блін?
Ладно, я зараз тобі.
Не треба мені реси вертати, я сам верну.
Та я все зібрав. Не Все, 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 все буде, Так, сюди, отак стоїмо.
Та ж нашу?
Міша, ти мене бачиш? Іди сюди, до мене.
Зараз мені палки треба забрати.
Та ж до мене іди.
Скидай Мені все.
Іди до мене, а то я зараз це все підібру.
Давай вже, скидай.
Ла-ла-ла.
Так. Отаке у нас виживання.
Забирайте все.
Угу, зараз. Так, посуньтеся, підписники, бо у вас тут ця от камерка, вона мені мішає. Поки що не буду.
Ще одне.
Ви поки що уявляєте там моє лице чи що там. Будь ласка.
Подивіться на моє лице, дивіться, дивіться, дивіться.
Це та-та-та. Ми тут маємо оце от це і маємо той. Що ти робиш?
Не надо мене бити!
Та що ти робиш?
Ти мене кинув!
Та, а що, наша?
Ти мої ще опити забрав!
Ні.
А,
Я теж кілюся. Нічого страшного.
Ти!
А кстати, твій.
Паршива! Недоїдка, ти чого мене кільнув?
Я тебе не кільнув.
Та хто?
Не я.
Ей, дай всі мої реси!
Я не маю твоїх ресів.
Блін, ну що опит просрав?
Я не маю твоїх ресів, блін.
Блін, ну
Хіба це?
Віддай, дай, дай.
Що давати?
Шляпу, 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 дамажу.
Яку шляпу? У мене нема шляпи. У мене нема шляпи.
Ти. А, ой, штани віддавай, ой.
Це ж
Ті, капці віддай. А ну віддай, ти мої капці.
Це мої були капці перші.
Віддай. Ой, кріпер. Здається, що я зараз получу. О-о-о-о.
На, що ти хочеш? Ти зараз не получиш, а будеш це застроювати.
Кут.
Фіга, та. Ну, бо
Трошки інакше слово, ну то пофіг.
Того, що ти мені не сказав, що кріпер. Давай застрой, а я поки що нам оце нашу ферму буду розмножувати. Бо я її давно вже. Що тут хрунту зробить? Ой, зараз буде жолудінська атака.
Та-та-та, інакше щось хотів сказати.
Жолудінська атака буде.
Та-та-та, жодінська атака.
Так, зараз ми їх готуємо. Та відійдіть, що ви всі.
Чуєш, дай землі.
У мене нема землі.
Де ж була?
Ну, вже нема.
От г-г-г-г-г-г-г-г.
Гагулька.
Гагулька
Ми зараз їх всі множимо, а потім ми їх все на фарш. Бідні коровки.
Не бідні. А бідні, малий.
Багаті.
А я курка попала. Вот.
Не знаю, у нас якийсь сарай все. Я не знаю, що там вже.
Там ще й свинка попала.
Свиня. Так, я знаю. Та там все є.
<laughs> Боже мій, що там тільки нема.
Ні, ну не все, але і так багато всього є. Все, готувати. Все, я останнє все скормив. Що ти робиш? Не треба не Все, хватить.
Вдарила тебе.
Так. Дивись, там нам треба добувати дерево. Давай.
А, коротше, розказуй про там рейси, не.
Що?
Ох ти мою топор кинув говно!
Воно, якщо що це. <laughs> То
Сундук для відкидів.
Вона так його підписала.
І взагалі, якого файного жодінського говна ти кинув.
Кстати, дивіться, дивіться, підписники. Я би хотів вас спитатися. Ми можемо зняти такий ролик в екстремальне виживання. Ну, в смислі, дивіться, на одному острові я буду, на одному острові Марічка буде.
Не надо!
І хто перший добуде алмази, ой, зробить собі лісочку.
Не треба!
І за це
Міша, фу!
700 користувачів треба.
Будь ласка.
Добре, 600, 600, 600.
Ні, не беріть тільки 500, 600 не добивайте йому, я не хочу.
Цей ролик, я хочу цей ролик, типу, на островах ми будемо.
А чого я не хочу?
Так будеш за підписочки. В неї теж канал є, підписуйтесь. І попросіть її теж, щоб вона відео випускала, бо вона каже, що довгі відео не хоче випускати.
Ну, Конечно.
Коротше, давайте так їм.
Ой, одна коровка втекла.
Чуєте, давайте ми їй доб'ємо 500 підписників, і вона зніме відео. Любе, любе, довге.
Ні! Ні, не треба добивати і не вказуй мені вже в канал.
Так.
Я вже поняв, чого ти хочеш.
Той дуелі.
Ні, не надо.
Коротше, добре, дивіться. Так, все. Коротше, хочете, ми знімемо такий ролик, або буде про зомбі проти рослин, і Марічки тут не буде.
Ні, не хочу. Стоять! Калітка. О.
Ви ще не знаєте моє лице і решту лиц. Буде, коротше, скіни будуть інакші, і ми.
Лис. Я там, Міша, ти де?
Я тут.
Де?
Я дерево добував.
А, да. І все. О, житель, диви. Встань, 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 встань!
Іди, іди.
Лицем, лицем, лицем. Давай.
Ну,
Зараз, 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 зараз.
що тобі треба? Якщо ти хочеш знову це зробити. То тихо, де всій камінь?
В говні.
Ти в смислі як?
Ну ти що не знаєш, що таке говно?
Ну нема тут. А, от, ти мені все скинула, добре, дякую.
Я хаваю.
А, можеш в пічку покласти, в піч, тихо, не бий, бо в мене мало життя. В пічку покласти уголь.
О, ще, ще то як це стекло я тобі викидаю.
Що? Мені не треба то стекло.
Та забирай собі.
Так. Поклади туди уголь, Маріч.
Ти камінь поклав.
Ну, та, типу, уголь.
А наш камінь?
Щоб я переплавив, мені треба.
Так, нам уголь треба добивати.
Йди добувай уголь.
Чо, ні, давай двоє.
Я не можу зараз йти. Я дерево добуваю, в мене мало життя, хватить. Хватить. Ну хватить, ти мене кіллі зараз. Мене, ну мені знову жрачки треба, тепер дякую. Дай, тихо.
Ні, не бери жрачку.
Алло, ти береш кожного разу. Чого ти мені
Я не беру кожного разу.
Та, кожного разу береш, то може.
Опит, опит, опит.
Алло, забирай, я твій опит не чіпав.
А я не чіпаю, я стояла.
Ах ти ж відійди від опыта.
Ша, а то щоб в мене було ці от яйця.
На що ти мене кільнула?
Я кілю.
Так.
Забирай свої вже.
Та чекай.
Та в мене є три опыта. Так, коротше, не набирайте 600, а то я буду страдати. Я не хочу цього. Хіба 500 набирайте. Так,
Кстати, якщо ви хочете 1000, то ми будемо боротися на.
Ні. Ні, ні, все, тихо будь, я вже знаю, до чого це прийде. Не треба набирати тисячу.
Добре, тихо. Дивіться, 1000.
Місяць постоє, от і буде тобі.
Коротше, дивіться, я вам об'ясню. Якщо я получу 1000 користувачів, тоді ми знімаємо на креативі, типу алмазка, там, незерітка. І, коротше, хто виживе краще, типу, будемо боротися на мечах.
А, паук! Впав в яму.
На мечах будемо боротися.
Да, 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 бла, бла. Не надо. Не треба.
Так. Будем, будем.
Якщо
Да-да, не надо, да-да, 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 да-да.
Так, добре, йдемо далі. Що тут є?
Я застрою яму.
Ого, Молодець. Так. Іди уголь добувай.
Нафіга?
Так ще ж казав нащо.
А, давай ти. Давай разом.
Я не можу. Я маю дерево добувати, нам треба кришу.
Та ну.
Так.
О, топливник. О, зараз порейсимося. Ну, там ті. Стоять. Та дай топливник.
А, йди, іди камінь добудь. Коротше, через 15 хвилин позже. Зараз виключу вам камеру, щоб не. Вам, думаю, скучно. Зараз я виключу.
Железо.
Нема тут желіза там. Хіба максимум випало. Так, я зараз буду виключати камеру, щоб той. Так, дивіться. Дивіться, коротше, от з цією деревнею буде наступний ролик. Я не буду поки що вам показувати аватарку.
Стій, стоять, стоять! Стій, стій, стій!
Ні, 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 я зараз закінчу це відео і получу той, підписники по любасу мені наберуть. Так, ми тікаємо, ми тікаємо, ми тікаємо.
Ти не втічеш.
Втічу і сховаюся ще й навіть. Так, я відійшов від неї, бо ми тут разом. І зараз я сховаюся, коротше, хованки, хованки. Кстати, хто хоче хованки в Майнкрафті, теж пишіть.
Ніхто не хоче твої дурацькі хованки.
Ой-ой-ой, ой-ой, як ми заговорили зразу, коли хованки почули. Що ти мене б'єш? Хто мене там? На що бити було? Та ж, так але ж треба було не бити, а просто раз вдарити, нащо кілити? Я ж тебе теж міг кільнути.
О, ну.
Алло,
Та все, ходи, не бойся.
Нащо?
Та боже мій, Я тебе знайшла.
Просто догнати треба було. Ну і що?
А той, хто знайшла, получає чапалах три рази.
Ні.
Я тобі получила чапалах.
Ні, нащо ти мене вбила?
Почала рахується як вбивання.
Якби я тебе вбив, давай ти зараз будеш тікати, тільки ресурси верни.
Ні, я тоді валю отсюда.
Так. Алло, віддай ресурси.
Ні, там всі ресурси є якраз.
Ні, віддала мої всі ресурси.
Там немає ресурсів.
Віддала ресурси.
Блядь, диви. Ой. Мене викинув.
Та й добре. Ресурси заберу, бо мені пропадуть. Коротше, наступний ролик буде. Коротше, дивіться, знаєте що? Будемо грати наступне відео або яке в деревні ролик, або хованки будемо грати.
Коротше. Ні, ні, не треба. Коротше, я думаю, вже треба прощатися.
Ну, я теж, давайте зараз тільки речі підберу, якщо в ній є, звісно.
Є, не бійся.
Все. І все. І зараз будемо прощатися.
Тільки, блін, ти вже зарані покинула все це. Так, я буду в кутику тут стояти. Все, всім пока, з вами.
Стоп! Подивись, скільки тебе підписників зараз.
Зараз.
А зараз, якщо що, нині 2 серпня.
З січня взагалі трошки.
А, 57 людей на тебе підписано.
Оце я, ви мене.
На Мішу підписано 70.
Окей, все, всі підписуйтесь.
57 Підписуйтесь, щоб було тільки 500, а 600 не треба, не треба.
Треба, все, всім пока. Дякую.
Всім пока-пока! До ненаступних дій. Пока-пока. Надіюсь.
Ага, тільки я зараз буду робити аватарку вам.
Коротше, на моєму аккаунті зараз 133 підписники. Все, давайте. Па-па-па-па!
Дивіться, це, звісно, прикольно, що ми зараз прощаємося і все, але ми